А я тим часом активно показую в соцмережах своє портфоліо. Надіюсь на те, що все ж це гарно. І за це мене будуть поважати, тому що я дівчинка з бідної родини. Перемагаю жорстоку матір, яка намагається мені практично заборонити жити і бути людиною. Кожне моє портфоліо дається мені, так би мовити, з кров'ю. Скандали матері, її заборони. Вона досі дорікає мене тим, що я їздила робити своє портфоліо. Коли мені приходять контракти поїхати за кордон, в матері стаються практично напади і, звичайно, закінчується все моїми сльозами і моїми спробами покінчити із собою. Коли ж я виходжу на вулицю, мене зустрічає веселий натовп, який теж не хоче примиритися ні з моїм виглядом, ні з моїми поглядами на життя, ні з тим, що я професійна манекенниця. Я їду на шоу «Супермодель по-українськи» і практично залишаю дядю хворого, яким постійно дорікає моя мати, і який не може без ліків, які він сам не п'є. І маму, яка практично не може нормально функціонувати без моєї присутності. Ну і на шоу вже <laughs> булінг там, який чомусь хочуть повторити, чи я дівчатам не сподобалась тим, що, знову ж таки, я не схожа, чи люди, знаючи про те, що мене булили у Новгороді, значить, кажуть, ну хай вона і тут потерпить булінг, покажемо, це буде прикольно для глядачів. Я цього вже не витримую і йду звідти. Містяни знову ж не проявляють ніякої поваги, хоча про мене пише декілька видань. Ніяка газета із Новгорода Сіверського про мене, звичайно ж, не пише. Ніхто не цікавиться моїми роботами, моїм романом, але цікавляться тим, як наді мною більше познущатися. І вже я збираюся на конкурс краси. І намагаюся набрати трохи ваги, тому що тоді вага була 40 кілограмів. Але сусідка виключає нам воду, так як в неї незаконний кран встановлений, вона знизу жила. Ну, і це завдає удару вже моїй матері.